Оце так.
На двоє. Одному, блядь!
Опа. Ого. А його вже кололи в дупу.
Знову рознесе своїм.
Підлікуйте, будь ласка.
Курт, бери білу шляпу.
Де?
Ой. Міс нами, підлікуйте, будь ласка.
А удушаючий дозволений тут?
Не знаю, тут все дозволене.
Тут все дозволено.
Угу.
Дякую, вам пасує дуже сильно ця шляпка.
Дякую.
Так я ж говорю, міс Шериф.
Mm.
Але, міс Сніжана, вибачайте, що передушив вас.
Шериф молестише.
Та нічого страшного. Прям неочікувано, але двоє на одну — це капець просто якийсь. В мене шансів не було.
Ну, таке.
Я ж кажу, ваша харизма всіх приманює, пані.
Угу.
Ой,
Притягує.
Що це не образа, а комплімент. Коли до вас біжуть.
Я розумію. Угу. Біжу, якщо біжуть просто так, ну не біжуть прибити.
Ми хотіли обнятися, але бачите, трошки переборщили.
Гарно обнялися.
Трошки переборщили.
Гарно. Ну так. Але гарно пообнімали мене за сьогоднішній вечір.
Це щоб ви нас згадували.
Так, ну я хоч втішена, що я з цього з карабіну в когось із вас <laughs> цим прикладом приспала.
Якогось того самого
Так, але розійдіться трошки.
Тут може краще було б, знаєш, по парам розбитися, просто рукопашний бій провести, ну, звичайно, було б цікавіше.
Ну так.
Дякую.
Да.
Бо тут
Та це теж
Ні, нормальна була.
толпа на толпу.
Хороша техаська бійка.
Я не знаю, хто там двоє чи троє проти мене виходили.
Так, це просто під час бою таке може бути. То
Нормально помахалися, я вважаю.
Да, да. Не хватало розбитих пляшок віскі в голову, а так все.
Ну, салун он уже спалений стоїть, як бачите. Ми просто доповнили картину.
Сніжана мовчазна якась.
Та чого?
Записує всіх, хто її обнімав. Потім мужик скаже.
Я не обнімав.
Я також.
Містер Курт гарно обняв, ще й ногами бив. Я добре пам'ятаю, але нічого.
То був не я, то може ви помилилися.
Да, може переплутали, то якась.
Ні, ні, ні. Ні, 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 ні.
Угу.
<laughs> Я не помиляюся. Нічого, все в порядку, хлопці. Все в порядку, хлопці, не переживайте.
То що, хто буде проти місіс Сніжани? Один на один.
Та вже може додому давайте.
Боже, дожилися вже знов проти мене.
Уже.
Я поплачу, всі проти мене.
Містер Гудман, у вас якась шляпа не та, що надо.
О,
Щось у нас недружній колектив.
що це сьогодні таке?
Містер Гудман, у вас шляпа якась не та.
А, що-що?
Шляпа у вас не та.
А то я дав поносити, що ж ви.
Як це не та? Мені подарив шериф.
Неправильно.
Та, вже і мою поносили шляпку.
Та ладно, ні, Сніжана, ну
Ладно.
Що, все, тоді будемо завершувати тренування, то і все, чи ви ще щось хотіли?
що ви. А що, давайте
Ну,
Хто там хотів
ще один на один.
останній, тільки чесний бій, типу, вже без удушення.
кулачку зі мною?
Типу, просто зійшлися спокійно і да.
Да, і по парам краще розбитися.
По парам тоді треба розбивати.
По команді, та по парах точніше.
Он одного вже
Приспали.
А чо?
приспали.
<laughs>
Ну все тоді, хлопці, ще по парам розіб'ємося, ще одна кулачка і тоді все.
А якщо я з Куртом хочу дратися?
А будь ласка, яка
Давайте.
Та будь ласка.
різниця?
Добре. Де він?
О, дайте мені якусь морквинку. Будемо давати. Так, ви там підготуйте поки рахунок, я буде
Ну що, Курт, давай реванш за вчорашній.
За тренування, за це все.
Добре, новий метод спробую там двома
Зараз поб'ємо.
Ну, давай.
руками.
От двома ніхуя собі, давай. Потім розкажеш. А тут у мене що відхуярив знахуй.
Так, у нас, хлопці, у нас є одна пара, яка б'ється між собою, то, напевно, вам треба також.
Давай, може, тут станемо, щоб там за дерево, щоб там не ховатися. Що давай не будемо їх чекати. Так, на рахунок три починаємо. Раз, два, три.
Давайте, але не вдвоє, майте ще серце. Вибачаюсь. Давайте. Я теж. Пауза, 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 пауза. То мій.
Ой, та на що витрачаєте?
Ой, ой, вибачте, я не бачив вас.
А та мені то все одно.
Пані, підлікуйте, будь ласка.
просто у вас мінус.
Берт, у мене четверть десь залишилося.
Було непогано.
Ну, я пишу треки, можу скинути, побачиш.
Було б через будь-які я пробував ставити, <laughs> дуже багато пропустив. Але це мої проблеми. Нічого, красиво.
Ні, ну мені дивно було, я правою рукою оце на кнопки F і R нажимав, невдобно, звісно, було якось. Пробував то маневрувати, як це Джонатан робить, не знаю. Не вийшло у мене відій лівої я пробував ходити туди-сюди, назад, вперед, ну не виходить. Ти б'єш, я не можу відступити, і я не знаю, як вони це роблять.
Ще мені цукерку. Да. О, добре, добре.
Так. Пані Номія, підлікуйте мене, будь ласка. Дякую, дякую за що.
Визвав свого коня і хотів його відігнати, але Зброю дістав через те, що він не.
Ну, дуже смачно, дякую.
Ну, Самі розумієте, чому.
Красиво.
Ну так. То таке, але дякую.
Ого, дякую.
Пані Номі, пригощайтесь.
Підлікуєте.
Так.
Можна мені якогось цього самого, щоб голова не боліла, бажано спиртом.
Дякую.
Дуже вам дякую.
А той мексиканець був мощніше мене, не знаю, він щось.
Що там ще щось є?
Для мене він, ну, капець неудобний суперник. Ні, не той, що з Хуаном був, а там інша пара була. А то, що на силу Джонатан його побив. Він мене побив і чуть Джонатана не побив. А то тіпок такий мощний. Ну він якось вміє відступати, там ухилятися так. Я б'ю і промахуюсь, постійно б'ю і промахуюсь.